Всім привіт! Ви на каналі про дачу та смачні рецепти. Скоро буде вже новий дачний сезон і прийшов час купувати насіння. Я завжди його купую восені або там, в грудні, в листопаді, перед Новим роком. Але в цьому році ось тільки-тільки купила. І зараз покажу. Насіння небагато, але все одно не знаю, де я все це буду сіяти, бо ще з того року теж залишилось якесь насіння. Так, ну що, почнемо. Почнемо спочатку з зелені, а вже в кінці томати та перець покажу. Так. Ну, я купувала в цьому році в магазині, в інтернет-магазині «Зернятко». Перший раз купувала, дуже швидко доставка була. Так що ось кому цікаво. Будь ласка, це не реклама, це просто показую, де купувала. Великий вибір, такі нормальні ціни, і можна знайти багато для себе цікавого. Так, починаю, як сказала, з зелені. Ось, перше, це спаржа. Кожен рік у нас росте спаржа. Я її посадила десь 3-4 роки тому, і в цьому році хочу теж проростити насіння і посадити. Сорт Джерсі Гігант, зелена спаржа. Бадьорий сорт, дуже витривалий в холодних зимових кліматичних умовах. Ну, в нас він добре росте, спаржа. Не завжди ми її <laughs> якби встигаємо зрізати, вона переростає. Але треба ось такі, коли вони маленькі, дуже смачна. Ну, такий овоч дуже смачний. Так, далі хочу посадити пастернак. Що стосується спаржі і пастернаку, його вже, мабуть, треба пророщувати. Також бамія і горошок. Горошок такий цікавий, я вже в тому році купувала його, він без листочків. Безлистковий горох. Велика така пачка. Тобто листочків на цих кущиках взагалі немає. Так, далі. Цибуля. Цибуля, це я таку взяла багаторічну зелену. Багато стебел навіть написано. Руда борода. Це теж, мабуть, треба зробити, посіяти, щоб була розсада. Потім ось такий білий теж. Такий я вже саджала, мені здається, в тому році. Цибуля батун. О, і тут в мене попалась капуста. Ну, одна така кольорова капуста, брокколі.
Далі, салати. Салати. Так, 7 римлян. Це суміш сортів салатів ромен. Тобто ось такі, вони як качанчики такі. Ось. Я, до речі, взяла саме суміші різні. Бачите, ось 7 сортів салату. Виробники різні в мене, я навіть не звертаю уваги, які тут виробник, всі українські. Ну, зрозуміло, що насіння воно не українське, воно, як правило, це з Голландії, але пакують в нас. Тому цей виробник, <laughs> мені здається, тут немає різниці, бо це насіння все, воно в нас його не збирають. Так, далі, мізуна, це салат називається, але він схожий на руколу. Шпінат тут в мене і різний базилік. Різних виробників, різний базилік. Далі ми любимо дуже мангольд, він у нас добре росте. Ось такі взяла два мангольди. Ми його навесні дуже рано сіємо, він дуже добре росте, його навіть можна розсаджувати. Він дуже добре його можна пересаджувати. Ну, якщо багато зійшло, то можна розсадити. Далі, о, ось тут капуста ота <laughs> була в мене брокколі, в другу кубку попала. Далі. Ми завжди на дачі сіємо і вирощуємо ось таку листкову або листову капусту, або кейл вона ще називається. Ось я взяла, це такий новий, для мене це нові сорти, тут декілька їх, балтійські пальми називаються. Не знаю, чому так. Насіння світової спадщини представляє старовинні сорти овочів, які вирощуються понад 100 років. Ну, тобто ось різні сорти, тут є перелік. Ось гарне таке пакування, дуже яскрава картинка. Зелена, кожен рік таку сіємо. Оце я новий такий знайшла сорт, називається обірваний Джек, кале сибірська листова капуста. Мабуть, сибірська, тому що вона для якихось таких регіонів, яких прохолодно. Так, хімерна та барвиста кейл, завезених емігрантами в Канаду в 1885 році різновидів сибірських капуст. Ну, ось така. Такої у нас ще не було. Це дуже схоже на ось цю зелену, да? Це майже така сама.
Зимовий бремен. І ось ще один сорт капусти цвітної, ось така червона. І десь там в мене брокколі, я вже показала. Два сорта спаржевої фасолі. Квасолі взяла. Одна така звичайна, а інша вінна. З такими довгими-довгими стручками. Далі кабачок. Ось такі кругленькі, боцман та колобок. Ну, вони різного кольору. Дуже гарні це такі саме на смак. Далі це звичайний кущовий, два сорти патисонів та огірки. Взяла такі, що не потребують опилення бджолами. Ось такі. Три сорти, бо в нас там якісь ще є, залишились того року. І ми будемо вже сіяти. Дружна сімейка, Славко F1 та рання весна F1. Засолочний, можна почитати. Ранньоспілий гібрид, ну і так далі. Тобто огірки ось такі, їх дуже багато сортів. Тобто ті, хто <laughs> якось розбирається в цьому питанні, це до них, це не до мене про огірки. Так, редис різний. Ну, це такий стандартний французький сніданок, це такий жовтенький взяла, кругла редиска, середньостиглий сорт. Це щедрий ранній врожай, це ж суміш різних сортів. Теж я ж кажу, в цьому році брала різні суміші, асорті і так далі. І капусти, і, як ви бачите, редис, і салат, все в мене такі суміші. І ось такий червоний велетень ще взяла. Мені здається, що це пізньостиглий сорт. Період сходів 35-40 днів. Ось такі великі такі плоди. Далі перець. Це всім відомий золотий фазан. Ще десь в мене було 4, здається, сорти. Далі ось такий солодкий перець кубоподібний, та ось такий тоненький такий корнето називається. Це такий італійський, мені здається. Ні, сербський сорт екстазі. Це ранній, сильний, пишний перець для вирощування у відкритому ґрунті і укриттях. Ось такі. Десь ще у мене був червоний, десь я купувала. Ну, зараз, може, знайдеться там серед томатів. Так, і томати. Ну, це найцікавіше. Вони в нас непогано ростуть, якщо дозволяє погода. І ось такі я купила. Загадка природи.
Ось такий дивовижного фарбування, цукровий смак, дієтичний сорт, середньостиглий, такий жовтенький з червоним, великі, великі плоди. До 350 грамів. Загадка природи. Далі. Оцей монгольський карлик, мабуть, всі, багато хто знає про такий сорт. Да? Це такі якби, томати, які не треба підв'язувати, і у них дуже-дуже багато плодів визріває. Ось такий томат, новинка написано. Але це вже не новинка, він вже давно є. Не знаю, можна прочитати чи ні. Ну, ось так. Ультра скоростиглий сорт помідорів від сибірських селекціонерів. Монгольський карлик. Далі зелений тигр. В нас є, ми своє насіння використовуємо. У нас був такий томат, але я вирішила оновити. І ось такий купила. Зелений тигр. Далі зуб кабана середньоранній. Такий красивий колір у нього. Червоний з такими золотими якимись смужками. Ось такий гарний. Аметистова дорогоцінність теж середньостиглий. Великий. Зараз почитаю. Ну, не дуже великий, 150-200 грамів. Далі зелена зебра. Теж у нас були такі томати. Зараз десь це насіння вже все якби використали і не зібрали. Ось купила. Далі червоний пухнастий кабан. Ці <laughs> назви такі, вони перекладають їх з інших мов, і вони такі <laughs> якісь несуразні якісь назви. Пухнастий кабан. Що це за назва? Пухнастий строкатий помідор із зовсім ненав'язливою шкірою персикового кольору. Унікальний томат для гурманів з ніжним ворсом. Тобто він ще з ворсом, як персик. Далі. Огняний марцано, такі довгенькі для соусів та паст. Ну, виходить, що вони такі м'ясисті. Спрут, високорослий томат. Чому спрут? Томатне дерево спрут F1. Ну, спробуємо, дерево так дерево. Гранула – це такий низькорослий сорт томату, безрозсадний. Тобто його можна не пророщувати, а посіяти в ґрунт безпосередньо. Так, ось такі ще я купила, златава, такий жовтенький, червоний всередині.
Так, що пишуть, середньоранній сорт, рослина високоросла, 80-90 грамів плоди. Гаргамель теж давно хотіла такий саме томат. Вони такі по формі, як яйце, такі схожі, тільки трошки крупніше. Середньостиглий, високорослий екзотичний сорт, плоди невеликі, сливовидні. Деякі з тупим носиком. Кущ міцний, 100-120 грамів важить цей томат. Дуже красиві. Я бачила такі на ринку, коли їх продавали <laughs> влітку. Але щось я не купила, думала сама зібрати насіння, але ось купила вже готове насіння. І Orange Blue ми кожен рік <laughs> такі сіємо, але, на жаль, вони в нас не встигають якби поспіти. Відмінний урожайний сорт для відкритого ґрунту. Він дійсно багато зав'язується плодів, але чомусь в цьому році спробую його раніше посіяти, щоб раніше його посадити, щоб він встиг дозріти, цей томат, вже на вулиці. Ось таке в мене насіння в цьому році. Скоро буду сіяти. Дещо я вже посіяла, там квітки такі, і буду вже показувати, які в мене результати цих <laughs> моїх експериментів. На сьогодні все. До побачення, на все добре.